Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Є у нас таке невеличке відео, це от звернення від полку імені Кастуся Калиновського, які зараз захищають в тому числі нашу країну.
Беларусы, гэтая ўлада захапіла вашае жыцці, жыцці вашых дзяцей і ўнукаў. Яны не ведаюць нічога іншага, акрамя як жыць пры дыктатуры Лукашэнкі. А значыць, яны не ведаюць, што можна жыць у краіне, дзе квітнее свабода, а не бясконцая прапаганда і хлусня. У гэтай улады і яе слуг няма будучыні. Міжнародная ізаляцыя, разрыў эканамічных сувязей з цывілізаванымі краінамі свету, завяданне і спад беларускай эканомікі. Дыктатура Лукашэнкі павінна скончыцца, і яна заканчваецца. Ніхто не ўцячэ ад адказнасці. Кожны, хто мае дачыненне да рэпрэсій беларускага народа, панясе пакаранне. Полк Кастуся Каліноўскага робіць усе крокі для набліжэння перамогі. Суддзі, чыноўнікі, сілавікі. Мы ведаем імёны кожнага, хто асмеліўся адабраць свабоду ў беларуса. Кожны панясе пакаранне.
Ну, щоб ви розуміли, що відбувається на кордоні. Врешті увімкнули їм звернення для білорусів, які зараз слухають. Як ми знаємо, білоруси на таке реагують дуже болісно і дуже бурхливо. Вони постійно скаржаться на те, що то українські військові показують їм отак, то демонструють там різноманітні жести і пальці, вони це скаржаться, потім Лукашенко з своїми заявами виходить. Ну, але тим не менш, це от спосіб інформаційного впливу на білорусів, які потрібно їм нагадувати про те, що вони от теж учасники всього цього м- процесу, який за... започаткували росіяни у них на території. Я маю на увазі, що вони створюють полігони, ведуть підготовку, перебувають безпосередньо на території Білорусі. Тому полк Кастуся Калиновського регулярно нагадує самим білорусам, що вони теж учасники усього цього дійства. Загалом, як відомо, ситуація на фронті, вона відбувається не лише на полі бою, фронти, от фронт один, але бувають різні його аспекти. І от росіяни, які очікували там захопити умовно Київ за три дні і всю Україну абсолютно за тиждень, зіткнулися із тим, що уже і між ними самими відбуваються різноманітні протистояння, то вони тепер зброю передислоковують на території білорусів, білоруси, Білорусі, перепрошую, то вони між собою вже починають гристися, створюють різноманітні приватні військові компанії, які, зрештою, покликані, як кажуть зараз у західних виданнях, і українські військові експерти теж про це говорять, покликані насамперед берегти тих, хто їх створив, для того, щоб зберегти вплив, для того, щоб зберегти авторитет і врешті отримати в майбутньому якусь можливість на правління надалі. Нібито вони як готуються до того, що буде на території Росії громадянська війна. Але британська розвідка написала, до речі, дуже цікаве зведення своє. Вони кожного дня, в принципі, пишуть про те, що відбувається і на фронтах, і на території Росії у тому числі. І на цей раз вони повідомляють, що терорист Євгеній Пригожин, голова Вагнера, намагається підірвати авторитет міністра оборони Росії, яке у відомстві вважають недоречним на тлі українських контрнаступальних операцій. Насправді, як ми прекрасно знаємо, цей конфлікт між Пригожином і Міністерством оборони Росії, включно з Шойгу, він нікуди не зникав, він час від часу набуває різної інтенсивності, то він затихає, то він знову з'являється, але Як пише м- Міноборони Британії, Пригожин дев'ятнадцятого червня заявив, що очікує відповіді від Міноборони Росії і, власне, їхньої реакції щодо власного варіанта контракту для добровольчих формувань, який він передав відомству за три дні до дев'ятнадцятого червня. Загалом е, йдеться ось про що. Міністерство оборони Росії зобов'язало всіх до першого липня всі приватні військові компанії перейти у підпорядкування до Міністерства оборони. Це дає змогу контролювати їхні поставки, дає змогу контролювати, власне, їх самих. І Пригожин був єдиним, хто відмовлявся. Він почав свою кампанію закликати інші приватні військові компанії долучатися якраз таки до П В К «Вагнер» і ставати на бік самого Пригожина. Але так чи інакше його, скоріш за все, змусили. Він подав проект свого документу, нібито що він згоден. І в Міноборони Росії йому на це ніяк не відповіли. І от британська розвідка пише, що хоча зміст документа Пригожина не був оприлюднений, сам факт його передачі підвищує ставки і швидше за все є ще однією свідомою спробою підірвати авторитет офіційного військового керівництва. Тон Пригожина щодо Міністерства оборони став однозначно конфронтаційним. У відомстві, до речі, також додають, що російському Міноборони У російському Міноборони вважають дії Пригожина прикрими на тлі того, що Росія намагається протидіяти українському контрнаступу. Загалом, намагання оці протидіяти українському контрнаступу – це в тому числі і інформаційні кампанії, які розганяють російські інформаційні ресурси, пропагандистські, їхні телеграм-канали і так далі, щодо того, що російська армія нікуди не відступає, все, ситуація контрольована, на півдні жодних просувань нема, а території, які захоплюють м- і повертають під свій контроль наші сили оборони, росіяни називають сірими зонами. Про це якраз, зокрема, писала, писали і аналітики з Американського інституту вивчення війни, які говорять про те, що таким чином росіяни намагаються применшити досягнення наших збройних сил. Тобто будь-які звільнені наші території, які звільнили наші сили оборони, росіяни називають сірими зонами. Питання тільки у тому, наскільки довго і наскільки далеко чи глибоко ці сірі зони зможуть от бути в уявленні російських воєнкорів і їхніх провійськових блогерів, тому що, ну, просування там сім кілометрів вглиб на запорізькому напрямку і звільнення сто тринадцять квадратних кілометрів території – це, ну, аж ніяк не сіра зона, яку намагаються просувати цю ідею от російські провійськові блогери. Але тим не менш, це відбувається. Нам, як то кажуть, своє робить. І зараз працюють не тільки військові, але і дипломати у тому числі. Причому проводяться постійні консультації, проводяться постійні обговорення. Наші друзі і партнери спілкуються ще і між собою для того, щоб узгоджувати, що там краще передати Україні, що вони можуть передати Україні. Одна із таких зустрічей буде між прем'єркою Італії Доржією Мелоні з президентом Франції Еммануелем Макроном, куди вона сьогодні прибуває з офіційним візитом. І це, до речі, перший візит Доржії Мелоні до Франції, хоча вона уже давно обіймає посаду прем'єрки Прем'єрки Італії. Так от, після перемоги правих на парламентських виборах в Італії, прем'єрка Франції, а слідом ще одна із французьких міністрів, зазначили, що Франція буде уважною до дотримання європейських цінностей в Італії. І далі країни обмінялися там доволі різкими заявами через ситуацію мігрантів, підібраних недержавним рятувальним судном. Франція погодилася, в принципі, прийняти тих мігрантів через те, що Італія відмовилася це зробити. І це одвічна проблема м- цих двох країн, які між собою намагаються ділити мігрантів, тому що це і виплати, це і місця, які вони в таборах для біженців їх розставляють. Тому, в принципі, вони обмінялися наступними коментарями. Там і Франція закидала в бік Італії те, що країна поводиться недобросовісно і не виконує свої зобов'язання. І Італія в бік Франції говорила те ж саме. Але е, оцей їхній візит, який вона зараз робить до Франції, до президента Еммануеля Макрона, покликаний на те, щоб розтопити врешті ситуацію, таку кригу над між цими країнами і врешті підняти проблемні питання та підтримку України. Бо, як відомо, Еммануель Макрон повідомив про те, що Україна отримала комплекс СЕМП-Т, який допоможе посилити нашу протиповітряну оборону. Схожі системи є і в Італії, тому врешті обидві країни зможуть обговорити, якщо не надання додаткових пускових установок, то принаймні боєприпаси для них, ракети, для того, щоб можна було збивати російські повітряні загрози і російські повітряні цілі, які вони регулярно запускають по нашій країні. Тому проблемні питання і подальша спільна підтримка України – це буде теж один із ключових моментів обговорення обох лідерів. Будемо дуже сподіватися на те, що врешті домовитися їм все ж таки вдасться. Тому що це не просто питання уже захисту України і протистояння російській агресії, це питання захисту Європи. І дуже багато європейських країн врешті це визнають. Це приємно, що вони це визнають, і це приємно, що вони врешті почали це визнавати. Можливо, так, надають зброю не з тією швидкістю, з якою нам би того хотілося, але ну так чи інакше це відбувається, і ми чекаємо на усі рішення, які врешті наші європейські друзі та партнери, наші союзники і партнери зможуть ухвалити якомога швидше для того, щоб полегшити Україні цю боротьбу. Тому що, як ми знаємо, ми чекаємо на додаткові танки, ми чекаємо на додаткову бронетехніку загалом, на літаки, які, за словами Резнікова, будуть не раніше нового року. Ну і врешті на далекобійні ракети, тому що станом на сьогодні ракети з дальністю до двохсот кілометрів надала для України тільки Британія. Йдеться про Storm Shadow, але зараз ведуться також переговори про далекобійні ракети, які називаються Таурус, це аналог, німецький аналог британського Storm Shadow. Ну і врешті ATACMS американські, які теж поки що обговорюють питання їхнього надання, хоча доволі дивно, тому що в Україні є навіть платформи для запуску цих ракет. Йдеться про М сто сорок два «Хаймарс» і М двісті сімдесят.